Вітаю, друзі, а також усі інші.
Видео для потомков, чтобы они видели, какими мы дорогами ходили, что мы не хуже дедов наших и отцов. Покажи дороги, покажи этот робот.
Що тут скажеш? А вас сюди ніхто не запрошував. Тепер здихайте в багнюці. В нас сьогодні 17 січня 2026 року. І це 1424 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про Гуляйполе. Справа у тому, що багато моїх глядачів та підписників і читачів задають питання щодо Гуляйполя. Я останнім часом звертаю увагу саме на запорізький напрямок, багато говорив про Степногірськ, але яка саме ситуація в Гуляйполі? Ну що ж, я можу її охарактеризувати станом на зараз так, що вона Гуляйполе застрягло в глотці у 5-й загальновійськовій армії. Це правда. І причини тому є. Безпосередньо Гуляйполе на сьогодні російські окупаційні війська прикладають максимум зусиль, щоб окупувати повністю це маленьке містечко. Я вже неодноразово звертав увагу на те, що Гуляйполе – це не Авдіївка, Гуляйполе – це не Бахмут, це не Покровськ, це не Мирноград, це навіть не Часів Яр. Гуляйполе – це маленьке місто, де нема такої кількості промислових зон, де нема такої кількості якихось елементів природних перешкод, окрім річки Гайчур, але тим не менш, росіяни, які думали, що можуть захопити Гуляйполе, за декілька днів вони помилилися. Вони, як виявилось, не мають можливості станом на зараз з наскоку, ось так кавалерійським поступом, якось дуже швидко захопити все місто. Але, на жаль, треба визнати і те, що поступово росіяни в Гуляйполі продовжують наступати. І станом на сьогодні переважна частина саме Гуляйполя на південно-східному напрямку – це вулиця Велика, це вулиця Українська, вони контролюються російськими окупантами. Вони мали можливість саме через ці вулиці вийти до центрального кладовища, а також зараз знаходяться біля центру міста в районі Сільмашу. Не можу сказати, що повний контроль над центром міста у росіян є. Там переважно присутність їх інфільтруємих груп, але можемо говорити про те, що фактично станом на сьогодні росіяни мають вихід до центра саме через південно-східну частину міста. Майже вся лівобережна східна частина Гуляйполя дійсно знаходиться під контролем російських окупантів, тому фактично можна говорити про те, що це їх повноцінна стабільна зона контролю з прямими шляхами, логістикою постачання як особового складу, так і усього необхідного. Негативним моментом стало те, що російські окупаційні війська за минулий тиждень мали можливість розширення зони контролю на північно-західній частині приватного сектора Гуляйполе в районі вулиць Алли Аношка та Лесі Українки. Саме тут, форсувавши річку Гайчур, вони закріпилися, зачепилися за ці вулиці. В стані низьких температур, тобто морозів, більш-менш стає прийнятним просування в тих умовах, в яких вони знаходяться при форсуванні річок, водойм і так далі. Тому це негативним чином впливає на можливості Сил оборони України контролювати майже усю протяжність того чи іншого гирла річки. В свою чергу Сили оборони України продовжують спротив, контролюючи саме частину центральної та західного районів Гуляйполя. Переважно йдеться станом на зараз про трасу 0814, вона ж вулиця Шевченка, а також район трактору ДТ-75, які є базисними, основними по контролю Сил оборони України. Тобто тракторчик, він продовжує триматися. І саме завдяки цьому ми можемо ось таким чином при необхідності використовувати групи зачистки для того, щоб не давати росіянам повного контролю над центральною частиною міста і продовжувати контролювати в тому чи іншому режимі, навіть дистанційному, спроби росіян пройти по іншим напрямкам і захопити повністю всю південну частину міста або повністю всю північну частину міста. Ситуація в Гуляйполі ще повинна бути розкрита в питаннях того, що це не тільки якесь там індустріальне велике місто, тут небагато індустріальних зон, а ще в тому сенсі, що росіяни тут сконцентрували одну з своїх найбільш боєздатних армій, 5-ту загальну військову армію. Я про це неодноразово згадував, але повторюю, це на сьогодні найбільш, ну як на сьогодні, це взагалі була на південно-донбаському напрямку для росіян найбільш боєздатною армією. Вони для удару по Гуляйполі, щоб так от за декілька днів його захопити, сконцентрували підрозділи 127-ї мотострілецької дивізії, 57-ї та 60-ї окремої мотострілецької бригади. Ось саме ці декілька днів, декілька тижнів для них перетворились вже як в другий місяць боїв за Гуляйполе, незважаючи на те, що вони сконцентрували таку велику кількість сил та засобів. Зараз російські окупанти з 5-ї загальної військової армії отримали на Гуляйпільському напрямку підсилення у вигляді підрозділів 38-ї та 64-ї МСБР окремої мотострілецької бригади зі складу 35-ї ОВА, а також 69-ї ОБРП. Окрім цього, трохи раніше вони отримали підсилення 37-ї окремої мотострілецької бригади з складу 36-ї окремої загальної військової армії і 5-ї ОТБР. 5-та ОТБР, ну це 5-та окрема танкова бригада. Це фактично концентрація проти маленького міста величезної кількості сил та засобів, переважної кількості з усього плацдарму, з усього напрямку, не просто Гуляйпільського. Вони таким чином змусили частину підрозділів відтягнути з північної частини Запорізької області по трасі Р-85 вздовж річки Гайчур, а також частину сил та засобів вони відтягнули з Покровського напрямку, це вже Дніпропетровщина. Вони призупинили, загальмували сам процес окупації Запорізької області, тому що Гуляйполе для них стало настільки серйозним викликом. І це ще не все. Це ще не все, тому що втрати 5-ї загальної військової армії з вересня 2025 року по кінець грудня 2025 року становлять більше ніж 20 тисяч. Більш ніж 20 тисяч особового складу. Тобто фактично на Гуляйполі 5-та ЗВА втратила півтори дивізії. Якщо ми говоримо саме ось такими військовими вимірами, це півтори дивізії.
Якщо армія втрачає таку кількість сил та засобів, втрачає, наприклад, там, дивізію, то це не боєздатна армія. Вона вже не може повноцінно виконувати свої функції. Саме тому вона і отримує це підсилення. Але найголовніше це те, що найближчим часом, якщо росіяни до кінця січня не зможуть захопити Гуляйполе, прийнято рішення 5-ту загальну військову армію підсилити 34-ю окремою мотострілецькою бригадою 49-ї <clears throat> окремої загальновійськовою армією, яка, до речі, входить до складу групи військ Дніпро. Якщо хто не знає, то це саме та група, яка діє на Херсонщині переважно, Херсонську область і частково в Запорізькій області. І окрім цього, вони будуть підсилювати її 90-ю танковою дивізією. Саме тією 90-ю танковою дивізією, про яку я постійно згадував, коли розповідав про події на Кураховському виступі, вже колишньому Кураховському виступі. Тоді саме на тій ділянці 90-та танкова дивізія, вона була найбільш боєздатною, і на неї покладались основні задачі, пробивні задачі на Кураховському виступі. Коли я говорю найбільш боєздатні, я, щоб ви розуміли, акцентую на цьому увагу при тому, що на Кураховському виступі 90-та танкова дивізія пробивалася майже рік. Тобто ось рівень її боєздатності для розуміння. 5-та загальна військова армія також найбільш боєздатна на південно-донбаському напрямку, але на проходження цієї відстані знадобилось більш ніж як рік. І величезні втрати тільки за останні місяці. Тим не менш, вони мають більше результат у порівнянні з якимись іншими підрозділами, формуваннями і так далі. Таким чином, якщо до кінця січня росіяни не зможуть захопити Гуляйполе, вони змушені будуть використовувати що? Вони змушені будуть використовувати резерви, які їм потрібні були для того, щоб після виходу безпосередньо на повністю лівий берег річки Гайчур і після цього форсування цієї річки, виходу на її правий берег, вони мали можливість, ресурс для просування до Верхньої Терси. Тобто цей ресурс, який саме на це був в них зекономлений, який в резерві знаходиться, він буде зараз перерозподілений на те, щоб бити по Гуляйполя.
З цього ми можемо зробити ось який висновок. Мене дуже часто запитують про Гуляйполе. Так, Гуляйполе – це дійсно вразлива ділянка, яка, ну, здавалося б, не зможе витримати такого тиску. Але який результат? А результат такий, що Гуляйполе не просто витримало цей тиск. Гуляйполе зараз відіграє дуже важливу роль в питаннях виснаження у цього величезного угруповання росіян, яке було сконцентровано на південно-донбаському напрямку для формування подальших умов з накопичення, створення плацдарму для накопичення ресурсу і удару по Запоріжжю. Можна сказати, що так, через Степногірськ, ми про це говорили напередодні, росіяни зможуть чинити терор Запоріжжя. Але саме Гуляйпільський напрям, саме річка Гайчур, вони відігравають, на жаль, важливішу роль в питаннях для росіян подальшого наступу на Запоріжжя. І допоки тримається Гуляйполе, допоки виснажується російський ворог, усі його підрозділи, які навіть вони і не думали, що вони змушені будуть туди стягнути, тому що їм не вдасться так швидко взяти Гуляйполе, то от відтерміновується сам процес подальшого формування цих умов для наступу на Запоріжжя. І чим довше воно відтерміновується, чим довше Гуляйполе перетворюється для російських усіх всіх окремих мотострілецьких бригад, дивізій, полків, танкових бригад, врешті-решт, армії, цілком армії, перетворюється для них в м'ясорубку, тим більше в нас часу на те, щоб дійсно забезпечити укріплення відповідних рубежів і підсилення відповідного плацдарму, і не дати можливості російським окупантам в 26-му році створити саме ті умови, які вони запланували для подальших наступальних дій на Запоріжжя. Тим, хто тримає Гуляйполе сьогодні, захисникам Гуляйполе, безумовно, величезна честь тому і шана, тому що така кількість навали росіян на таке маленьке містечко, ну я вже і забув, коли останнього разу було протистояння саме в такій пропорції, диспропорції, я навіть сказав би, тих, хто тримає оборону, і тих, хто майже 24/7 нон-стопом закидує живе м'ясо в місто для того, щоб утримати якийсь невеличкий будиночок і рухатись далі. Це, безумовно, для росіян Гуляйполе перетворилось в найбільш неочікувану м'ясорубку з усіх тих, які тільки були протягом 25-го року.
Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й стати спонсором OBOZ.UA, що дозволятиме каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент завжди першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в черговому огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!